Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що буде з Енергодаром після того, як його звільнять. Чи буде обстрілюватися Енергодар ворогом, чи будуть руйнувати домівки, вбивати енергодарівців <clears throat> росіяни, чи будуть руйнування в місті Енергодар після звільнення від російської окупації. Що буде з містом? Скажіть нам, будь ласка. Дивіться, я не бачу, щоб були обстріли і взагалі якась бойові дії, і взагалі якась агресія до і смерті енергодарівців. Тут буде якийсь період важко, тому що дуже бідні люди в місті. А, ще розпач, багато горя, щоб, ну, тут багато горя. Тут будуть викриті всі злочини, що здійснювала Росія в Енергодарі. І це паралельно, одночасно, тобто розпач від побаченого, від всього жаху в місті і відчуття, що постійне відчуття полегшення. Тобто от люди збираються, люди як такий кожен день от свято, що от тріумф, чи як то свято-свято. От, Росія змушена буде відійти до е, води, до моря. По собі отакий, е, е, я не знаю, як це пояснити, але як наче зґвалтоване місто просто отак. От, що. І паралельно, що дуже сильно багато військових України, е, саме в Енергодарі.
Військових України. І взагалі е, така інформація тут таємна. От е, що там буде відбуватися, ну, то, що ворог буде обстрілювати місто Енергодар, я не бачу, такого не, не вийшло. Вийшло тільки, що от лихо, яке зчинили вороги, воно буде впродовж яких-то місяців викриватися, викриватися і викриватися цей жах, і які е, бідні люди саме фінансово. Ну, а ворог буде отримувати ще й Верховний суд. От, тут саме щось відбувалося <clears throat> із в плані насильства, от, зґвалтоване місто. Як. Чи будуть обстріли? Ну, тут більше, дивіться, емоційно людям страшно, що Росія може повернутися. Це що буде після звільнення, що можуть повернутися, що страшно тим навіть, хто вже змушений був, я так розумію. Ну, тут страшне, що творилося в цьому місті. Там людям треба було, щоб вижити, визнавати, що вони приймають владу Росії, але це спеціально тільки, щоб вижити. І, і навіть після звільнення буде страшно вірити, що Росія не повернеться. От такий стан. І страх обстрілів дійсно у людей. Це буде продовжуватись якийсь місяць, можливо, навіть два місяці в такому ще стані, як відлига, що от дійсно вони не повернуться, вони не, не обстрілюють. І насправді це буде йти і паралельно ще от таке відродження, що люди виходять на площі, що люди збираються, що людям можна е, спілкуватися і взагалі грати пісні. От таке буде життя. А обстрілів я не бачу. Це тільки переживання.
Ні, буде перемога. У ворога немає більше змоги взагалі когось обстрілювати. От наперед іде таке, що бідний. Або бідний на снаряди, або бідний саме на людей, бо запеклі бої і ворога будуть обстрілювати, росіян будуть обстрілювати. Тут іде перемога. Наші військові набрали багато снарядів і йдуть, крокують, от впевнено звільняють територію і вижинають ворога. Тут вже росіянам не до обстрілів. І там багато ще буде ем, в полон братися русських, ну, військових. Ворог в оточенні, та йому не до обстрілів Енергодара. Ну і місто просто після такого знущалися, як хотіли. Там, звісно, росіяни. А людям виплати. Дивіться, всі злочини, все, що робилося в місті Енергодарі, будуть зафіксовані. Людям мають виплати прийти, відшкодування. І ну, там багато крові, насильство було по всьому місту. За усіх виплати, за все, що було зчинено, за всю агресію, за всіх загиблих. Тут будуть відшкодовувати людям гроші. Заперечую, заперечую. Ну, нічого. Все відновиться. Життя має відновитися. Набагато легше. Заперечую весь негатив, всі злочини росіян, вбивства, гвалтування, катування, знущання із людей, всю пропаганду російську. Заперечую, повертаю ворогові весь цей негатив. Ворог собі назад отримає. Буде так. Люди більше не бояться. Пропаганда. Заперечую весь негатив.
Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Ліки, ага, в місті. Немає ліків, заперечую. Відкриваю шляхи дороги, де відродиться Енергодар, де повернуться всі люди, де зможуть відновити свою діяльність. Угу. Більше не працює пропаганда ворожа. Викривається вся брехня росіян. Перекриваю. Відновлюється життя. Повернуться. Щасливе життя. Перекриваю. Тут суд над ворогом буде йти. Судить. Суд. Феміда запрацює. Закон України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити місто Енергодар від російської агресії. Ворог не може чинити злочини більше в Енергодарі, тікає, лякається, припиняє всю свою агресивну діяльність Росія в Енергодарі. Буде так, буде так, буде так. І прошу захистити місто від агресії, від обстрілів, від будь-якої ворожої зброї. Ворог не може більше обстрілювати місто Енергодар, відвертає Росію на віки вічні від Енергодару. І прошу відновити мир, мирне небо, мирне життя, захищене життя для жителів Енергодара. Ем, повністю відновлюється діяльність фінансова, ем, забезпеченість людей, відновлюється інфраструктура міста і взагалі повертається мир. Буде так, буде так, буде так. Всі відкриваю дороги на звільнення Енергодару. Більше Енергодар не можуть росіяни окуповувати, тікають, лякають. Відновиться мирне життя і всі злочини повертаю ворогу. Буде все сказане здійснене. Прошу захисту для енергодарівців, для кожного жителя, мешканця Енергодару. Захист міцний від росіян. Відвертаю росіян на віки вічні. Буде так. Все буде добре. Дякую за увагу.